Перед організаторами школи небайдужих громадян було складне завдання – обрати справжніх місцевих лідерів з-поміж тридцяти семи заявок. Волонтер, психолог, соціальний працівник повинен бути сильний духом і мати відкрите серце. Війна залишає глибокі рани у душах бійців. Практично всі страждають від посттравматичного синдрому. Перший дводенний семінар присвячувався темі особистого лідерства і вів його знавець людських душ, капелан, настоятель церкви Святої Олександри, психолог за другою освітою Андрій Степанович Калита.
Наша школа, праця з хлопцями, які прийшли війни, з членами їхніх родин, просто з, з, з людьми, які переживають посттравматичний синдром. Люди звертаються до тих, хто сам є духом сильним.
Лідер здатен змінити себе і змінити ситуацію, а ще повинен орієнтуватись у правовому полі. Законодавство швидко змінюється і досвіду роботи з демобілізованими у владних структур і соціальних служб замало. Другий тренінг «Право і демократія», знайомство з техніками вирішення проблем шляхом кампаній громадського лобіювання і правове врегулювання пільг учасникам АТО і їхнім родинам. Темою третього семінару взяли медіаційні компетенції, методи врегулювання конфліктів. Це ціла наука.
Як розпізнати, як так зробити, щоб проблема ну, не замовчувалася, не, не трамбувалася. Тому що, щоб не було ефекту зжатої, стиснутої пружини, а, коли вона стискається, стискається, я кажу, що як конфлікт якийсь, якщо його не вирішувати, то може статися вибух. Ну, як і в людині, так і в суспільстві.
Практична частина семінару найскладніша. Учасникам потрібно розв'язати непросте завдання. Конфлікт виник між учасником АТО і жінкою похилого віку. Влада виділила демобілізованому земельну ділянку під будівництво, а на ній вже бабуся посадила городину. Будівельні матеріали завезли і скинули на бабусин город. Зрозуміло, врожай загинув.
Коли я оце прийшла до діляночки, як я побачила, що там, Боже, що там творилося, все пропало.
Мені по закону видана.
Сама попробовала побывать в конфликтной ситуации, да, в вирішенні этой кон- конфликтной ситуации, поэтому м, это очень нам, как психологу, как волонтеру необходимо э, в своей работе. Это ценные знания, которые даются здесь у нас в школе.
Намагаються залагодити конфлікт решта учасників. Модератором виступає співзасновник Київського інституту миру і порозуміння Альона Горова. Правильного рішення конфлікту не знає навіть вона. Завдання – ставити правильні питання, щоб сторони зрозуміли себе і не відчувались у програші.
Дуже важливо, щоб люди вирішували конфлікти, от, дійсно базуючись на власних інтересах. І тоді це є можливість вирішити конфлікт повністю, вичерпати його. А інакше, якщо ми звертаємося до силових підходів, то ми тільки, відбувається тільки ескалація конфлікту, тобто реального вирішення не відбувається.
Школа небайдужих громадян завершила свою роботу. Всі учасники набули нових технік і знань. Той, хто здатен змінитись, може змінити і оточуючий світ. Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія».